Соус песто.
З петрушки, з горіхів.
тридцять п'ять викладачів закладів профтехосвіти області взяли участь у семінарі «Інновації професій харчової промисловості та ресторанного господарства». Досвідом діляться викладачі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Кажуть, кулінарне мистецтво постійно вдосконалюється, тож потрібно йти в ногу з часом, щоб готувати професійні кадри.
Вони мали можливість взнати інноваційні технології, сучасне устаткування по приготуванню їжі, приготуванню коктейлів, кондитерських виробів, що дасть можливість на подальшому на уроках виробничого навчання, на лабораторно-практичних роботах застосовувати свої інновації задля того, щоб краще здобули учні професію.
Сьогоднішній семінар має дуже важливе значення, оскільки зібрав всіх майстрів виробничого навчання, викладачів на базі цього навчального закладу, який є опорним в системі профтехосвіти Хмельниччини і має прекрасний професійний колектив, який може поділитися тими своїми професійними компетентностями, які відповідають європейському рівню.
Михайло Яровий – колишній випускник Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг, а нині шеф-кухар однієї з ресторацій Хмельницького. На семінарі ділиться секретом приготування заливної риби.
Це був судак сувід. Подав я його з дикоросами, сухим льодом, ікрою веслоноса, місцевою спаржею та чорнобривцем.
Далі демонструють рецепт випічки крафтового або ремісничого хліба. Його готують на невеликих виробництвах із застосуванням ручної праці. Смак хліба з бабусиної печі готують на спеціальній заквасці.
Було якимось відкриттям, відкриттям для нас, що сіль додається в сухому вигляді і в кінці.
Десертний блок семінару відкриває приготування бельгійських вафель, хрусткі зовні, м'які всередині із додаванням різних начинок.
Не солодкі, але дуже смачні вафлі. Ми будемо сьогодні готувати з вами з картоплі.
Новий тренд у кондитерському світі – торт в стакані. Це смачно і зручно, виготовляється в екологічній тарі та дозволяє використовувати найніжніші інгредієнти.
Це кришечкою, береться в дорогу. Шпинат дуже гарно зберіг колір.
Українська кухня – одна із головних тем семінару. На уроках виробничого навчання майстри-викладачі приділяють їй особливу увагу.
Ці автентичні всі страви, які йдуть з давніх давен українського народу, ми хочемо використовувати у своїх викладацьких темах і наших здобувачів освіти навчати інноваційним технологіям.
В подальшому ми бачимо цих дітей в різних установах готельно-ресторанного бізнесу, які надають нам, як споживачам, якісні та чудові послуги.
Зараз ми навчаємося вже за новими стандартами, і дуже багато різноманітних появилося тем.
Особисто для себе бачу, що є куди рости, <laughs> бачу, що є що робити, і потрібно ще багато чого зробити. Сучасне устаткування, страви сучасні.
Тож подібні семінари планують продовжувати і надалі. Усе заради того, щоб учні після закінчення навчання в закладах профтехосвіти були справжніми майстрами своєї справи.